Що таке Life Energy, активація енергії? У суті цієї практики лежить те, що фасилітатор активовує власну пранічну енергію практикуючого. Тобто в момент активації енергії фасилітатор ніяк не втручається в енергію іншої людини. Він лише являється ініціатором, він наелектризовує або як свічка запалює іншу свічку. Від того у нас не стає менше енергії у фасилітатора або більше енергії у практикуючого. Фасилітатор зі своєю активною енергією являється таким каталізатором, ініціатором запуску внутрішньої енергії, внутрішньої пранічної енергії у практикуючому. Активація пранічної енергії є в першу чергу духовною практикою. А значить, метою активації енергії є в першу чергу розширення свідомості. І за рахунок розширення свідомості, за рахунок того, що валяться і падають ось ці бар'єри, які нам влаштовує і будує розум, звичайно, можуть злітати наші установки, наші психосоматичні хвороби, блоки тілесні або емоції непрожиті. Але першопочатковою метою цієї практики завжди є розширення свідомості і усвідомлення того, що ми являємося більше, ніж тіло, більше, ніж наша его-структура, більше, ніж наш мозок і наші думки в ньому.